Хочу почати з того, що я веду доволі правильний спосіб життя, тому я впевнений, що те, що я побачив і почув минулого Нового року, не було результатом якихось галюцинацій чи п'яного стану, це було на сто відсотків реально. Я живу на околиці типового маленького південного містечка, а деякі мої друзі живуть ще далі в глушині, куди можна дістатися лише темними сільськими дорогами. Один із моїх друзів, Андрій, живе зі своєю родиною в одному з таких районів, до якого можна дістатися тільки цими дорогами. Щороку його родина влаштовує новорічну вечірку, куди запрошують усіх друзів, включно зі мною. Це завжди весела подія, тому я радію, коли отримую запрошення. Оскільки погода на півдні може бути доволі непередбачуваною взимку, по-справжньому холодно стало лише за кілька днів до Нового року. Пам'ятаю, як холодне повітря в поєднанні з нерівними сільськими дорогами зробили поїздку до будинку досить некомфортною. Зазвичай я не їжджу з дальнім світлом, бо ненавиджу, коли інші водії засліплюють мене своїми фарами, але цього разу суцільна темрява на звивистій вузькій дорозі зробила це необхідністю. Вузька дорога була оточена з обох боків густим лісом, тож навіть з дальнім світлом було важко розгледіти, де саме попереду всі ці повороти. Варто зазначити, що між поворотом на цю дорогу та домом Андрія немає інших будинків, окрім самотньої хатини, яка виглядає покинутою роками, хоча іноді, проїжджаючи повз, я бачив у ній тускле світло. За кілька хвилин їзди на особливо прямій ділянці дороги мої фари освітили щось попереду серед дерев, щось біле на тлі темряви. Коли я наблизився, то побачив, що це силует людини, яка стояла сама на узбіччі. Вона не рухалась і не ховалась, просто стояла абсолютно нерухомо, спиною до дерев. Це була жінка в білій сукні чи халаті, зовсім невідповідному для такої холоднечі одязі. Я не вимкнув дальнє світло з обережності, тому не міг розгледіти якихось конкретних деталей через відблиск білої сукні. Коли я проїжджав повз неї, то дякував Богу, що вона не вийшла на середину дороги, змушуючи мене зупинитись. Але потім я почав думати, чи не варто було зупинитися, щоб перевірити, чи не потрібна їй допомога. Можливо, це була ще одна гостя, яка намагалась дістатися до вечірки Андрія. Але коли я подивився в дзеркало заднього виду, то в червоному світлі задніх фар побачив, що жінка повернулася всім тілом, щоб проводити мене поглядом, все ще стоявши на тому самому місці. Це було справді моторошно, і в той момент я був радий, що не вирішив зупинитися біля неї. Ні, це точно не була гостя вечірки.
Я прибув на вечірку без подальших пригод близько восьмої вечора, припаркувавшись перед будинком Андрія, розташованим на великій галявині в оточуючому лісі, як і всі інші будинки в цьому районі. Святкування тривало, поки годинник не пробив дванадцяту, після чого всі потроху почали роз'їжджатися. Я залишився трохи допомогти з прибиранням, як зазвичай робив, оскільки був одним із найближчих друзів родини Андрія. До того часу, як я сам зібрався їхати, мій автомобіль залишився єдиним перед будинком. Коли я завів двигун, загорілася лампочка низького тиску в шинах. Моя машина старої моделі, тому вона не показувала точних деталей про те, яка саме шина спустила. Перш ніж панікувати, я згадав, що таке завжди трапляється з моїми шинами, коли погода вперше холоднішає після тривалого теплого періоду. Я вирішив, що зможу дістатися додому нормально, але перед тим, як поїхати, згадав ту жінку, яку бачив по дорозі сюди. Був інший шлях у протилежному напрямку, яким я міг би дістатися додому, оминувши ту дорогу, але це додало б ще двадцять хвилин до поїздки, чого я не хотів робити так пізно вночі, та ще й з можливими п'яними водіями на дорозі. Я вирішив просто зібратися з духом і поїхати тим самим шляхом. Як же я шкодую, що не поїхав іншою дорогою. Не проїхавши і кількох хвилин тією ж темною дорогою, я відчув, що щось не так з моїми шинами. Я почув звук металу, що шкребе по дорозі. Поволі моя машина повністю зупинилася. Я мусив вийти з машини, щоб подивитися, що трапилось. Не подумавши, я вимкнув двигун і закрив двері. Фари автоматично вимкнулися, і я опинився в глибокій темряві навколишнього лісу. З ліхтариком телефону я оглянув кожну шину. Моє серце закалатало, коли я побачив, що всі вони були розірвані на шматки, ніби їх розтерзали кігті якоїсь тварини. Я міг би встановити запаску, якби лише одна шина пробилась, а не всі чотири. Я стояв, відчуваючи себе безпорадним. Нікого не буде на цій дорозі о такій годині, навіть у новорічну ніч. Мені доведеться викликати евакуатор або когось, хто зміг би мене забрати, але, звісно ж, тут, глибоко в лісі, не було мобільного зв'язку. Але щойно я зібрався повернутися в машину, легкий вітер стих. Голі гілки дерев перестали гойдатися, і навіть дика природа затихла. Я завмер, я ніколи не чув такої тиші раніше. Було таке відчуття, ніби час зупинився на хвилину, перш ніж я почув моторошний звук гілки, що тріснуло десь серед дерев. Там явно щось рухалося. Я миттєво виключив ліхтарик на телефоні, залишившись у цілковитій темряві.
Листя на землі продовжувало шарудіти, ніби хтось крався через ліс. А потім я почув.
Я тебе бачу.
Мій шлунок провалився, все повітря вийшло з мого тіла, я навіть не міг закричати. Це був жіночий голос, м'який і тихий, що долинав з чорної темряви лісу не далі, ніж за десять метрів. Це було сказано без злоби, що чомусь робило це ще моторошнішим. У той момент все, що я міг робити, це просто стояти і не рухатись. Потім я почув.
А ти мене бачиш?
Лише почувши голос знову, мій інстинкт самозбереження нарешті спрацював, але я був дезорієнтований, стоячи в темряві. Мені довелося знову увімкнути ліхтарик телефону, якщо я хотів побачити, в якому напрямку тікати. Я направив ліхтарик прямо перед собою, і на краю лісу стояла та жінка в білій сукні, цього разу її риси були видимі. Сукня була брудна, вкрита темними плямами. Жінка була неприродно бліда, її тіло було сильно худе, а її брудне, сиве волосся звисало до пояса. Але її обличчя ніби намагалося посміхнутися мені. Це було як в якомусь кошмарі. Кілька секунд я просто стояв, світячи ліхтариком на неї, поки не почав несамовито бігти, бігти назад до будинку Андрія. Може, мені це здавалося від страху, але я чув тріск гілок і шарудіння листя позаду. Я впевнений, вона точно гналась за мною. З таким сильним викидом адреналіну я біг так швидко, як ніколи в житті. Я добіг до будинку Андрія і дуже сильно стукав у двері, благаючи відчинити. Його дружина відчинила двері і впустила мене всередину, побачивши, як мене трясе. Там я все розповів їй, а також Андрію. Вони поставилися зі співчуттям, запропонувавши залишитися на ніч, поки вони викличуть поліцію та евакуатор, на що я з радістю погодився. Поліція сказала, що обшукає територію навколо дороги тієї ночі і що я зможу забрати свою машину і дати свідчення наступного дня. Але зараз все, чого я хотів, це залишити цю ніч позаду і заснути в гостьовій кімнаті, але незабаром я зрозумів, що ніч ще не закінчилася. Я намагався заснути, але в мене так і не вийшло, я просто дивився на цифровий годинник на тумбочці. Пам'ятаю точний час три години чотирнадцять хвилин ранку, коли я почув приглушений, нерозбірливий голос ззовні, той самий голос тієї жінки. Вона точно була там. Я чув її голос всю ніч. Я боявся виглядати у вікно, я не хотів залишати своє місце в ліжку чи засинати до ранку. Лише коли зійшло сонце, жінка зникла.
Зранку Андрій обдзвонив інших гостей вечірки і запитав, чи не помітив хтось чогось підозрілого минулої ночі. Один з їхніх друзів сказав, що бачив когось у білій сукні, хто ходив на дворі, він помітив це через вікно, але не надав цьому значення. Коли я давав свідчення поліції, я попросив їх перевірити ту хатину на дорозі, оскільки мав підозру, що та жінка мала до неї якесь відношення. Зрештою, вони це зробили і повідомили мені, що не знайшли там нікого. Ту жінку так і не знайшли, але, звісно, в мене залишилась купа питань. Незважаючи на те, що сталося, я все одно поїду до Андрія на Новий рік і цього року, але цього разу я обов'язково поїду разом з кимось і довшим шляхом.